Швидкість виконання завдання може бути дуже важливою у ряді випадків. Але варто зрозуміти, що це не завжди є правильним підходом. Іноді швидкість може призвести до помилок, недбалості та неефективності. Якщо вам необхідно прискорити виконання завдання, то ці поради для тебе. З вами я, Бодя, і в цьому відео ви про них дізнаєтесь. Поїхали! Перше. Організуйте робочий простір. Зробіть все необхідне зручним та комфортним для вас, щоб уникнути зайвих перерв та пошуку речей. Друге — це встановіть мету. Знайте, чого ви саме хочете досягти, і створіть план, яким ви будете керуватись. Третє. Плануйте свій час. Заздалегідь визначте, які вам потрібно буде виконати завдання і скільки на них часу піде. А перед тим, як ми перейдемо до наступного пункту, ставте лайк, підписуйтесь на канал, давайте просувати україномовний контент, тому що відео зараз кожного дня. Четверте, це уникайте відволікань. У зручний для вас спосіб забезпечте відсутність відволікань, такі як соціальні мережі, телевізор і телефон. П'яте, це приймайте рішення. Уникайте довгого розмірковування та вагання. Та намагайтеся приймати рішення швидко. Шосте. Використовуйте інструменти для автоматизації та оптимізації роботи. Наприклад, користайтеся шаблонами електронної пошти, автоматичними розкладами та програмами для створення графіків. Сьоме. Це навчайтеся новим навичкам. Чим більше ви знаєте, тим буде ефективніша ваша робота. Восьме. Дотримуйтесь режиму. Якщо ви дотримуєтесь режиму та розподіляєте свій час на роботу та відпочинок, ви зможете працювати більш ефективно. Якщо вам були корисні ці поради, ви можете підтримати мене лайком, підпискою на канал і вашим коментарем. До нових зустрічей! Відео зараз кожного дня.